Доброго дня! Сьогодні хочу показати наші новенькі кросівочки, які створені на базі моделі Aero із чорного замшу, носочок ось таким захистом, тобто хто за кермом не буде нічого дряпатися. Підошва зараз у нас є на вибір, оскільки ми тільки тестуємо цю модельку, може бути ось така підошва чорно-сіра з таким протектором, всередині мембрана або флісик. Також нагадую, що наша моделька Desert також виконується на мембрані з утеплювачами і на флісику. Отже, повертаючись до підошв, оце перший варіант. Хотіла би почути вашу думку, який сподобається вам найбільше. Другий варіант – оливобензостійка гума. От як вони виглядають з нею. Третій варіант – звичний нам поліуретанчик. Можна на ось такій поліуретановій підошві з протектором. Ось такі вони. І на підошві двошаровій, двокомпонентна підошва з шаром ходовим гуми, яка не слизька і дуже має хороший зачіп до поверхні, і внутрішнім шаром це є шар матеріалу Еви для легкості та амортизації. Рада буду почути вашу думку, яка найбільше підошва подобається, таку і запустимо виробництво.